Шквал зброї, рій F-16 і міражів у небі над Україною. ЗСУ готують пастку для росіян. Союзники щедро відкрили арсенали. Надпотужні ракети зітруть Москву. Сотні безпілотників і вступ України в ЄС. Європа жорстко вдарила по Орбану. Ці гучні заяви сколихнули світ. Українці накрили російський тріумф у Криму. Естонія оголосила, з Білорусі несеться страшне. Жорстка мобілізація Європи, Польща та Німеччина на поготові. Наказ вже на столі, і все це сталося прямо зараз. Я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Справжній бум озброєння суне на Україну. Києву передадуть додаткові американські винищувачі F-16 і навіть французький «Міраж». Про це повідомив заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк. Щодо термінів, коли побачите їх в повітрі над Україною, тоді будете розуміти. Саме так окреслив посадовець перспективи. Гучні заяви прозвучали із оборонного відомства Німеччини. До кінця поточного року у ЗСУ з'являться ще дві сучасні системи протиповітряної оборони «Петріот». Ну і на додачу дроновий фурор. У ЗМІ пишуть про те, що, схоже, Вашингтон і Київ об'єднають виробничі потужності.
Делегація від України вирушила до США на зустріч щодо спільного виробництва дронів. Під час зустрічі обговорять технічні питання такого виробництва.
Раніше президент України Володимир Зеленський розповів, що Київ та Вашингтон активно обговорюють угоду «Drone Deal». За цією ініціативою Україна має продати США безпілотники різних типів. Українські технології, схоже, починають підкорювати світ. Європейський Союз теж не відстає. Дронів багато не буває. Виділяє 2 мільярди євро на безпілотники. Україна – це наша перша лінія оборони, то маємо активізувати військову підтримку. Саме із такими словами Урсули фон дер Ляйн супроводжувалося історичне рішення. Натомість українські ударні дрони ж прямо у цю мить вже показують майстер-клас. Мінуснули радіолокаційну станцію ЗРК С-400 «Тріумф» росіян в окупованому Криму. Схоже, розгром на території ворога набирає обертів. Перші деталі стали відомі щойно.
Символічно, що дороговартісна система ППО ворога, націлена, зокрема, і проти БПЛА, була нейтралізована ударними дронами ССО. Радіолокаційна станція є очима комплексу С-400 «Тріумф».
Україна вже констатувала, що тепер у ворога буквально зв'язані руки. Без елементу спостереження та наведення уся система втрачає свою боєздатність.
Схоже, Путін після останніх подій втрачає інтерес до України, натомість із більшим азартом дивиться у бік Європи. Естонія ж слідом за Польщею закликала своїх громадян утриматися від поїздок до Білорусі. Екстрене рішення сколихнуло світ. У МЗС країни вперше озвучили причину.
Були численні випадки як на кордоні, так і всередині Білорусі, коли наші громадяни вступали у контакт із місцевими, їх опитували або затримували, так само, як і громадян інших країн ЄС. Під час перебування там ситуація може стати надзвичайно неприємною для наших громадян.
Тим не менше, естонський мовник запевняє, що білети на автобуси із Талліна до Мінська все ще можна придбати. Також триває видача гуманітарних віз. Водночас Польща, схоже, вирішила діяти безкомпромісно. Шляхів відступу назад немає. Готує свої лікарні до війни, а медичний персонал до роботи в умовах криз та бойових дій.
Підготовка персоналу відбуватиметься у підвалі лікарні, де будуть відтворені типові умови воєнного часу. Кімнати не будуть стерильними. Там буде багато пилу, бруду, погане освітлення, а також відтворюватимуться характерні для бойових дій звуки. Одна кімната буде для надання першої медичної допомоги, інша – для медичного сортування.
Близько тисячі поранених солдатів потраплятиме щодня в лікарні у разі оголошення війни між РФ та НАТО. Такий сценарій розгортання бойових дій розглядає Німеччина. Ба більше, країна орієнтується на досвід України.
Для поранених військовослужбовців потрібні гнучкі варіанти транспортування, зазначивши, що Україна використовує госпітальні поїзди. З цієї причини німецькі військові розглядають можливість використання госпітальних поїздів та автобусів і розширюють медичну евакуацію повітрям.
Прямо зараз позиції ворога сиплються як картковий будинок. Наші б'ють без зупину. Схоже, Путін остаточно втратив контроль, кидаючи людей у бій майже без спорядження. Натомість блискавична відповідь ЗСУ змінює розклад. Під Добропіллям замкнувся котел. Біля Новопавлівки нищівний прорив. Рештки ворожих підрозділів панічно відходять із Сумщини. Наші військові показують, що у противника немає дороги назад. Про те, які саме козирі витягнули ЗСУ, у матеріалі далі.
Зазнає колосальних втрат, але все одно безрезультатно пре вперед. Російська армія все ще не залишає надій урвати хоч малий шматок нових українських територій. Минулої доби на фронті зафіксовано майже 200 бойових зіткнень. Найбільш активні російські загарбники на Покровському та Новопавлівському напрямках. На всій лінії фронту противник завдав 81 авіаційний удар, скинувши на Україну 156 керованих авіабомб. Також ворог минулої доби провів 5118 обстрілів і запустив по українцям понад 6 тисяч дронів.
Донеччина просто зараз максимально відпрацьовують наші бійці, особливо операторів дронів у Донеччині, на Донеччині. Хоча варто визнавати і відзначати, що і концентрація ворожої авіації на Донеччині теж просто є захмарною, що просто в режимі патрулювання по 3-4 борти 24/7.
Але поки окупанти били по мирних містах та торгових центрах, наша авіація навідувалася виключно на військові об'єкти російської армії. Зокрема, ЗСУ завдало високоточного авіаудару по розташуванню окупантів на Донбасі. За інформацією української розвідки, у двох будинках розташувалася ворожа піхота, а третій армійський корпус відправив весь особистий склад окупантів на концерт до Кобзона. Тим часом на Покровському напрямку наші захисники влаштували полювання не за російською піхотою, а за важкою технікою противника. Втекти від наших дронів ворожому танку, незважаючи на всі зусилля екіпажу, так і не вдалося.
Полностью все остановилось в Сумской области. Вот эту территорию, которая занята российскими войсками в Сумской области, буферной зоной назвать нельзя.
6 атак за минулу добу здійснили російські війська на Куп'янському напрямку. Українські захисники відбили штурми противника в районі населених пунктів Петропавлівка та у бік Піщаного та Богуславки. Там і не тільки ворог почав застосовувати нову жахливу тактику. Щоб не витрачати ресурси, кремлівські генерали почали відправляти своїх солдат в атаки без броні та обмундирування.
Противник це чудово розуміє і ставить ставку саме на швидкість свого пересування, на легкість, мобільність і так далі. Бо було помічено і не раз, що вони добігають там десь до околиць там Шевченко і починають шукати, вже лутати своїх загиблих, там підбираючи бронежилети, каски і так далі.
У такому вигляді цілих 15 разів ворог штурмував позиції ЗСУ на Лиманському напрямі, намагаючись прорвати оборону в районі населених пунктів Колодязь та Торськ. А ось на Добропільському напрямку противник в атаку більше не рветься. Там він навпаки намагається щосили вирватися з оточення.
Штурмові полки тут справді на Добропільському напрямку виконали ось ці от оточення, відрізання чи то пак котли для окупантів, про які голосять зет-воєнкори. Хоча, як то кажуть, не все так просто і тривають подекуди в деяких локаціях все ще фізичні витискання противника. Ще не можна говорити про там остаточно повні оточення противника.
Завдяки злагодженості та оперативності наших захисників вдалося взяти в імпровізований котел не одну сотню російських окупантів, звітують у Генштабі. Ще більше загарбників було ліквідовано під час останніх боїв, рапортують військові.
Там, де є ворог, і там, де він відрізаний від постачання, це от таких от на 300 кілометрів квадратних плюс територій зараз поширюється вся ця історія на Добропільському напрямку. Втрати окупантів в межах цієї операції, як стверджує Зеленський, складають вже майже 3000 осіб, з яких більшість безповоротні. Триває також і наповнення обмінного фонду, за словами президента. Це те, що відбувається на півночі.
Тим часом на сході наші прикордонники продовжують кошмарити окупантів. Напередодні їм вдалося встановити новий рекорд за добу, нейтралізувавши з дронів аж 60 російських солдатів. А тут прикордонники з підрозділу «Фенікс» завдають ударів вже по логістиці ворога на Донеччині. В результаті нальоту дронів нашим захисникам вдалося разом знищити щонайменше 3 мотоцикли, квадроцикл, автомобіль та 2 буханки армії РФ. Серед жирних цілей вантажівка, набита боєприпасами, а також танк Т-80. Похвалилися результатами своєї роботи на вихідних і у підрозділі сил безпілотних систем. Напередодні вони вразили 3 газорозподільні станції на тимчасово окупованій території Луганської області, через що в регіоні почалися перебої.
Вода в кране едва капает, голубое топливо в газовой плите уже не такое голубое, а там, глядишь, и паникадило замерцает. Вот оно какое счастье, глаза и жало. Газораспределительная станция «Счастье», Луганская область, временно оккупированная территория Украины, основной источник газа для Луганской ТЭС. Луганская ТЭС перешла в вынужденный режим работы на угле.
Але й за поребриком окупантам теж від ЗСУ та їхніх безпілотників не сховатися. Доказом цього є нова резонансна операція СБУ. БПЛА Служби безпеки знищили нафтоперекачувальну станцію Тинговатове в Чувацькій республіці РФ за 1000 кілометрів від України. Відомо, що роботу станції тимчасово призупинення до з'ясування ступеня пошкоджень об'єкта. Однак, судячи з чуток, свою роботу підприємство призупинило на дуже довгий час.
Росія ж тим часом вибухає буквально зсередини. Якщо багатогодинна атака БПЛА і постійні прильоти для ворога – це вже не дивина, то блекаут – те, з чим окупантам довелося познайомитися ледь не вперше. Білгород почав естафету без світла. Схоже, на черзі Москва. Україна вже натякнула і дала РФ декілька порад. Чи скористається вона ними? Про це вже за мить.
Росіянам, включно з москвичами, час готуватися до холодної та важкої зими. Якщо Росія не припинить свої удари по енергетичних об'єктах України, Москву чекає блекаут.
Не треба бути надто обережними у риториці з росіянами. Якщо Росія ставить за мету блекаут в Україні і ставить цю мету кожної зими, я не впевнений, що відповідь від нас та інших партнерів має бути іншою. Якщо вони загрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то в Кремлі повинні знати, що блекаут буде також і в столиці Росії.
Український ВПК та власне виробництво дронів та ракет є найкращим аргументом у будь-яких переговорах з Путіним, адже Кремль сприймає лише мову сили.
Если попытки атаковать Кремль будут предприниматься, как мы будем это воспринимать?
Ну, послушайте, наш верховный главнокомандующий, президент, он же говорил уже на эту тему. То есть об этом лучше даже не говорить. И все это понимают.
Вперше за увесь час війни напередодні зими Україна завдяки власному виробництву, а також постачанню союзників досягла паритету в далекобійних можливостях з окупантами.
То с учетом климатических особенностей Российской Федерации и с учетом тактико-технических характеристик средств поражения украинской стороны, Российскую Федерацию ожидает суровая зима в прямом и переносном смысле слова. В первую очередь это теплоэлектростанции и другие производственные мощности, которые поддерживают жизнедеятельность крупных российских городов.
Для завдання ударів по прикордонних з Україною регіонах та містах Київ має широку номенклатуру західних ракет.
После последнего заявления украинского президента о разговоре с Трампом, во время которого поднимался вопрос, в том числе нанесения ударов по энергетическим объектам Российской Федерации как ответной акции со стороны Украины на враждебные действия российской стороны, было получено соответствующее одобрение. Поэтому можем говорить, что, соответственно, территория Ростовской, Курской, Белгородской и Брянских областей, они находятся в зоне поражения как западных средств поражения, это, еще раз подчеркну, ATACMS, Скальп и Storm Shadow, так и, соответственно, модернизированный вариант зенитно-ракетного комплекса С-200.
Методичне знищення українськими безпілотниками російських нафтопереробних заводів показує, російське ППО не здатне захистити об'єкти критичної інфраструктури.
В нескольких районах Белгородской области на АЗС только бензин марки А100 и дизтопливо. Также подписчики пишут о проблемах с топливом в Нижегородской и Самарской областях. Будет очень эпично, если мы на четвертый год войны так и не сможем разнести их энергетику, а они нам разнесут.
Якщо для ударів по російському прикордонню Україна може використати західні ракети та власні безпілотники, для Москви та інших віддалених міст Ерефії загрозу становлять українські «Фламінго» з дальністю ураження до 3000 кілометрів та 1000 кілограм бойової частини.
Обычно боевая часть ракеты, современной крылатой ракеты, она 450, но максимально 500 килограмм. Как правило, почти все ракеты 450 килограмм. Что дает боевая часть в одну тонну веса? При попадании по объекту, например, по промышленному предприятию, две таких ракеты выводят его из строя полностью минимум на год. То есть там одна воронка будет метров 20 в диаметре.
Дзеркальна відповідь обов'язково прилетить. Спробувавши знову відключити світло і тепло українцям, російське керівництво прирече до знайомства з усіма принадами блекаутів мільйони росіян.
Схоже, починає лихорадити і відданих союзників РФ. Угорщина не знаходить собі місця. ЄС хоче змінити правила, щоб обійти вето Будапешта та розпочати підготовку до вступу України і Молдови до Європейського Союзу. Про це пише видання Financial Times. Тим часом Орбан, схоже, остаточно підкорився Путіну, почав запускати дрони по українському Закарпаттю. У це важко повірити. Невже помста за дружбу і чим вона йому обернеться, розкажемо у сюжеті далі.
Шпигунство на користь Москви, провокація в особистих інтересах або невміла робота операторів БПЛА. Угорщина за кілька днів замість пояснень, що їхні дрони робили в небі України, віддали перевагу знайомій кремлівській тактиці «нас там немає».
Признавать это публично, конечно, не в интересах венгерского правительства.
Проте історія з угорським дроном в Україні лише набирає обертів, обростаючи все новими та новими фактами.
Один дрон зафіксований, є відповідне там переміщення. Я попросив, до речі, показати людям, тому що вони кажуть, що ми щось вигадуємо.
У відповідь на це була заява уже офіційного Будапешта. Мовляв, Зеленський бачить примар і жодного безпілотника не було. На що у нашому МЗС викотили уже не просто звинувачення, а підтверджений маршрут угорського БПЛА із вимогою пояснити, що це було.
Для сліпих угорських чиновників точний маршрут вчорашнього вторгнення безпілотника з Угорщини до повітряного простору України. Наші збройні сили зібрали всі необхідні докази, і ми все ще чекаємо пояснень від Угорщини, що цей об'єкт робив у нашому повітряному просторі.
При цьому свої пояснення дали наші військові та аналітики. Так, за однією із версій, Угорщина могла таким чином влаштувати провокацію, щоби хоч якось помститися Україні за підриви нафтопроводу «Дружба». При цьому не без порад свого партнера по той бік труби.
У меня большие подозрения, что Орбан банально копирует тактику Путина. Вот как Путин запускает дроны сейчас против западных стран, это произошло вначале против Польши, сейчас мы видим неопознанные дроны, которые летают над некоторыми северными странами, Дания, Норвегия, Швеция, заметили на севере Франции, не могут разобраться, что это за дроны, откуда они прилетают.
Ще один російський слід у цій історії знайшли уже журналісти-розслідувачі. Так, із різницею у кілька годин угорське ЗМІ підконтрольне Орбану та речниця МЗС РФ Марія Захарова виступили практично з ідентичними заявами. Мовляв, Україна у відповідь на заліт безпілотника тепер сама відправить дрони до Європи, зокрема Румунії та Польщі. Однак безпілотники це будуть російські, зібрані із запчастин від збитих шахедів в Україні. Іншими словами, якщо щось станеться на Заході із дронами РФ, наперед знайте, це був Київ.
Взагалі з форми подачі пропаганди, що вони намагаються применшити свої загрози, то я не виключаю, що буде якась серйозна атака. А от я просто бачив десь огляд, як вони ведуть по соцмережах, то російські боти просувають ідею не те, що треба самим себе захищати, так, щоб Україні менше дати, а применшують небезпеку цих атак. Тому це може означати, що вони готують щось серйозніше.
Ще одна із версій, для чого до України прилетів угорський дрон – банально розвідувальна робота на користь Москви.
Многие военные эксперты отмечают, что таким образом собирается разведывательная информация, которая банально передается или продается в Москву. Это, к сожалению, тоже возможно.
І непрямі докази цьому, на жаль, уже є. Адже після нещодавнього схожого інциденту під час наступного обстрілу РФ удару було завдано саме по Закарпаттю.
Вже є підтверджені докази, що вони і попередньо порушували повітряний простір України. Якщо це буде доказово, що вони тоді в свій час на Закарпатті навели на американське підприємство, яке там виробляло кавомашинки, ну то я думаю, що похвали Трампа до Орбана зміняться і відповідати йому точно прийдеться.
Зеленський також зазначив, що така розвідувальна активність вздовж маршруту угорського безпілотника дуже підозріла. Від прямих звинувачень гарант утримався, але без натяків, що у Києві все розуміють, не обійшлося.
Дуже важливо, що вони вивчають.
Оце дуже важливо, що розвідник угорський вивчає на території України. Я в принципі розумію, що, і вважаю, що вони роблять дуже небезпечні речі, дуже небезпечні речі, передусім для себе.
Ну а що ж головний винуватець урочистостей Віктор Орбан після словесної суперечки між нашими міністерствами закордонних справ теж вирішив виступити із заявою, хоча краще б уже мовчав.
Угорщина є членом НАТО та ЄС. Україна давно б уже впала без підтримки НАТО та ЄС. Пане Зеленський, при всій повазі, припиніть нас чіпати.
До речі, хочеться додати, що без підтримки ЄС Угорщина навіть не встала б. Уже котрий рік режим Орбана існує виключно за рахунок дотацій Європейського Союзу. І чим більше провокацій буде з боку Будапешта, тим більше шансів в Угорщини залишитися без цієї підтримки.
На цьому ставимо крапку в нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!